Ну що ж, доброго ранку ще раз всім. Як ми вже і казали, ми з нашим першим гостем будемо продовжувати а, говорити про битву під Крутами, і саме він розкаже нам про ті факти, про які ми і ви, шановні телеглядачі, знаємо мало або навіть не знаємо нічого.
Вітайте в нашій студії Андрій Ребрик, це історик. Сьогодні ми про міфи і про правду будемо говорити з, з цією людиною. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочемо розпочати з того, що от я знайшла інформацію, існують неоднозначні твердження про те, про дату початку бою. Тож коли стартували і коли можна вважати легендарний від... коли відбувся легендарний бій?
Для початку я філолог, а історик я так уже, це як, як хобі вийшло, так? От, а справді, дату, яку ми вчора відзначали, стосовно цієї дати існує дуже багато містифікацій, навіть сьогодні, вже на двадцять п'ятому році незалежності України, так? Звичайно, приклалася більшовицька пропаганда, радянська пропаганда, щоб зробити з цієї події таку трагедію, як то кажуть, душещипательну поразку для українського народу. Хоча ми потім ці крути в тій чи іншій модифікації будемо мати багато де в історії України, хоча б візьміть <clears throat> Карпатську Україну, так? Березневі події, майже ті самі крути, щоправда, з таким більшим національним піднесенням, з більшою територією і проголошенням справдивої незалежності. Стосовно дати, це тут все дуже просто, як на мене, хтось жив за старим календарем, хтось за новим календарем, плюс у вісімнадцятому році не було інтернету і не було швидких комунікацій, так? А, то дуже легко можна було сплутати, тим більше ви знаєте, що <clears throat> вже для чого була основна мета цих вояків, які зупиняли більшовицьку армію Муравйова під Крутами, так?
Це виграти, виграти час, так?
Так, виграти час, щоб дати могти Центральній Раді, Грушевському, всім іншим, чи відійти, чи взагалі спланувати дії. На жаль, пізніше Євген Маланюк напише двадцять років по тому спогади про ці події, про Крути, де він скаже, що справді якихось великих планів Центральної Ради не було. Тобто ми маємо справді зразок військового героїзму, як це було на початку, наприклад, російсько-української війни, чи АТО, як ми називаємо, коли хлопці молоді, вони взяли в руки зброю і справді пішли зупиняти в прямому сенсі ворога.
Такий імпульс.
А так само сталося і на станції Крути. Ми, міфи, багато міфів існує, що о, це якісь там студенти, діти, ненавчені, які перший раз там щось побачили, зброю в руках. Насправді в командуванні і багато офіцерів були, які пройшли до того часу вже Першу світову війну.
Тобто це і Аверкій Гончаренко, і Лощенко артилерист, і, е, значить, Тютюнник Василь, і багато-багато інших, які мали військову підготовку. Плюс самий, сам корпус а, пройшов місячну підготовку і, і до, до військових подій. Вони в більшій мірі вміли стріляти і обходитися зі зброєю. Звичайно, за місяць ти не вивчиш всю тактику і стратегію і не набереш навичок ведення війни, але це не були якісь там кинуті на призволяще хлопці.
Недосвідчені.
А, але тим не менше йшлося навіть про те в статті, що там були і підлітки, юнаки чотирнадцяти-шістнадцяти років, які пройшли, я не знаю, семиденний вишкіл.
Так.
І...
Звичайно, так, було таке, і це факт, це не можна від цей, але це не означає, що вони в контексті більшовицької пропаганди були аж такими беззахисними жертвами. Маємо багато прикладів, коли справді підлітки, уявіть собі, все команд... що там підлітки, все командування, це переважно двадцять два двадцять сім років, розумієте? Лощен, Лощенко і так далі, їм, це молоді люди, їм не п'ятдесят, не шістдесят, найстаршому було тридцять сім, здається. Розумієте? А ці е, хлопці, які справді в них, от, у них була ідея щось зробити, щось змінити, справді е, наповнити сенс цієї будови держави, це, ну, України після універсалу.
Такими радикальними діями.
Уявіть собі, да, проголошується це, і ви маєте таке величезне піднесення, так як, як паралелі наведіть з Майдану, та, після Майдану, яке було в народу величезне піднесення. Народ міг зробити будь-що, дай команду, спрямуй це, цю енергію в русло. Так само було там. Ці молоді хлопці, студенти, так, вони бачили своє покликання, зрештою, як на Красному полі. Там теж були студенти, семінаристи, які, може, там пару днів лише тримали зброю в руках. Але це не дає підстави говорити про них як про якусь жертву. Ну, насправді це є цей героїзм, який, на відміну від деяких тих політиків тогочасних, які спакували валізи і поїхали, розумієте? Тобто, е, і, і, насправді історія розкладає, і вже розкладає, слава Богу. І добре, що ми в Україні сьогодні маємо цей культ Крут. До речі, звідки взявся цей культ, цікаві спогади читав. Вже в двадцятих роках на Галичині і в Закарпатті пластуни вирішили вшановувати героїв. Це починаючи від, такий був курінь, є курінь лісові чорти, деякі їхні діячі, і включно навіть Степаном Бандерою, вони викликали цей культ. Це була перша маківка У С С, і друге це були е, крутяни. І вони створили от цей культ героїзму для українців, щоби молоді хлопці, які далі пізніше будуть воювати в українській повстанській армії і так далі, вони мали на кого рівнятися. Це є дуже нормальна на той час така міфотворчість, так? Тобто позитивна міфотворчість, а не про той міф, який накинули нам е- Радянська більшовицька влада вже пізніше, після Крут, так, ясно, що вони стали господарями ситуації, більшовики ще будуть раз тікати і потім знову вертатися після Другої світової війни, але це залишиться для них як, верніше для нас, це залишиться як справді історія героїчної боротьби.
Подвигу.
І ми мусимо на цьому прикладі виховувати тих людей, які сьогодні йдуть служити у, до Збройних сил чи до військових інших військових формувань.
Так само була інформація про те, що кількість цих солдатів, студентів, школярів, можливо, курсантів і, і так само їх, не знаю, полководців, якщо можна так назвати, керманичі.
Угу. Ну, офіцери.
Так само була офіцери, була спотворена інформація щодо тих чи інших прізвищ і кількості взагалі
Офіцер. І
Так,
повстанців, так.
кількість, от, чи це дійсно триста, як прийнято
звичайно, ну їх, та,
Вважати, так.
вважати, так?
це теж ще один міф. Їх порівнювали зі спартанцями, фермопілами, нібито триста юнаків, як спартанців, кинуті от на винищення, і вони своєю смертю там зупинили ворога. Як підтверджують документи, які є опубліковані і доступні в інтернеті, кількість вояків, які обороняли крутян, було трошки плюс-мінус шістсот. Тобто це було кілька чот по сто п'ятдесят людей, плюс корпус, який студентський, який пішов на підмогу і так далі. Тобто насправді їх було набагато більше. Так? От, це якщо про фактичну кількість. Ясно, що легше навести якусь історичну паралель з більш такою відомою цифрою, так, щоби та, ось як, мовляв, така мала кількість оборонялася.
Аби воно більше запам'ятовувалося і, власне, перем...
Крім того, з приводу загиблих, так само є, скільки, скільки ж насправді загинуло. Так? Є, слава Богу, на сьогодні опубліковані списки тих, хто залишився живим. І, на жаль, ті, хто під час відступу вже вночі, от те, що ми знаємо під а, це поезію пам'яті тридцяти, яких поховали на Аскольдовій могилі, так? А справді, на їхнє нещастя, вони випадково наткнулися на інший, під час відступу одна чота наткнулася на той більш, більшовицький загін, який їх там і знищили.
Більшовик... більшовиків.
Чи закололи багнетами, чи вже пізніше там декого і розстріляли. Так само їх поховали, це на Аскольдовій могилі. Так, а решта або вижила, або було вже там, там залишились на полі бою. Тому різночитання в цифрах – це теж маніпуляція, я би сказав так. Сьогодні це достеменно відомо, що це було. І навіть сьогодні тривають навіть війни, якщо ви знаєте, там в Вікіпедії з приводу різних таких історичних точок, теж на Вікіпедії це гуляє цифра чотириста. Тобто, але проста математика підказує нам, що їх мало бути набагато більше.
Так, так, зустрічали. Більше, більше.
Так? От. Тобто це, це ще один такий міф, який, слава Богу, сьогодні розвінчений, і ми сьогодні можемо з певністю говорити про точні цифри.
Пане Андрію, яким був перебіг бою? Знову ж таки, в різних джерелах вказується про те, що в одних джерелах, в джерелах вказується, як українців відбувалася страшна різанина, де українців е, нещадно вбивали більшовики. В інших джерелах, де е, сили, попри нерівну кількість людей, вони відступ...
Кількісно так.
вони оборонялися.
Ну так, ми не бачимо відеокартинки, на жаль, так, як сьогодні там спостерігаємо на Сході, але зі спогадів і тих офіцерів, і тих учасників, ясно, що для багатьох людей, які там були, все могло виглядати набагато страшніше.
Можна... Вони могли гіперболізувати в епіцентрі подій.
Оскільки вони так, дуже тяжко сьогодні вже на такому емоційному рівні вияснити, що було справді правдиво, а що було придумано. Бій, як і кожен бій, як і, наприклад, бій на Красному полі, опоетизований. Так? Він більш такий вже перетворився з якогось конкретно військового, військової сутички на таку більшу...
Як на частину балади, баладного якогось.
Та, та. То бій переходив хвилями, був, наступ почався в дев'ятій годині ранку, так, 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 до вечора тривали, допоки не був наказ справді дати відступ, відходити крутянам, бо був знищений, було знищено залізничне покриття.
П'ять годин тривав бій, фактично.
Отже, радянські і більшовицькі війська не могли використовувати бронепотяги, так, але їхнє, ясно, кількісне переважання, саме просто фізичне кількісне переважання, не давало змоги вести і не було сенсу вести бій далі.
Затримали. Далі просуватися. Mm.
Так? То легше було будь-який офіцер чи командувач, який знає, він, в нього задача максимально зберегти кадровий склад.
Відступати.
Правильно? Тут так само ні, ніхто ні, ні, не вигадував нічого іншого для того, щоб вже сталося, як сталося. Хтось, як ця чота випадково попала, хтось справді відступив і залишився живим. Тобто для нас важливо зрозуміти, що бій не був легкий. Він проходив справді хвилями, наступ за наступом, стримувати переважаючу армію Муравйова, чи пізніше, як докаже історія, набагато складніше. Так? Хоча, як кажуть військові, то оборонятися набагато легше, ніж наступати. Тобто при порівнянні втрат тих, хто обороняється, і тих, хто наступається, наступає, може бути один до шести чи один до десяти. Так? Тобто така логіка нам підказує, що справді е, був сенс е, крутянам стримувати і оборонятися ціною свого життя, ціною життя кожного того вояка, який там загинув на цій станції.
І гуляє навіть про, я не знаю, просторами інтернету така от а, думка, так, інтернету, або така думка, що використовують такі метафори, що більшовики йшли як на парад, вони йшли, тобто не очікуючи нічого такого, що могло, ні, ні, не очікуючи ніякого опору, який, який міг би статися з ними ще по дорозі на Київ.
Знову ж таки, інтернету, власне. Опору як такого.
Тобто до...
В, в цілому це правильна думка. Тобто вони вважали, що вони роб, приносять світло комунізму на наші землі, так, і вони роблять благородну справу. На жаль, для українського народу це була зовсім не благородна справа, а ще чергова окупація, грубо кажучи, так? От. І вони справді вважали, що вони йдуть як на парад. Ніхто, е, ну, я думаю, що вони очікували якогось нападу, чи, але ж це велика армія, але вони не очікували, що це буде так.
Але не сильного протистояння.
Такий опір, так? Ну, ясно, що був довгий час українці, та що навіть якщо ви знаєте історію, криївки упівські були до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тобто цей опір, так? Радянська влада після війни вже п'ятнадцять років пройшло, після закінчення Другої світової все одно був опір. І більшовики добре знали, як український народ може опиратися, так? І що справді ця ідея, е, ідея збройної боротьби культивувалася. На відміну від е, тої політичної еліти, яка, на жаль, опинилася, мені здається, не в тому місці і не в той час. Тобто на чолі з Грушевським вони справді досягли надзвичайно великих успіхів на свій час. Але вони жили в такій парадигмі, яка не дозволяла їм справді міркувати і швидко реагувати, і давати правильні відповіді політичні, в першу чергу, в рамках незалежності України, цілковитої незалежності. Вони жили в зовсім інших умовах, і це дуже добре показує, до речі, і Сергій Плохій, такий історик, який буквально тепер до двадцятип'ятиліття незалежності видав книгу «Брама Європи», де він якраз акцентує теж на цих подіях. І в його іншій праці про Михайла Грушевського, і в тому числі Маланюк, як мені здається, на, на таких людей варто найбільше посилатися. От ви кажете, просторами інтернету. Тому що це поки що найбільша площадка, де люди можуть спілкуватися.
От. Єдине джерело, яке ми так
Якщо ви підете в школу, в клас, подивитеся, як, якщо совісний вчитель, історик, він розкаже більше краще.
він розтлумачить, пояснить.
Можливо, покаже кліп, чи фільм, чи, не знаю, принесе дітям якусь інфографіку, яку, до речі, Інститут національної пам'яті дуже гарно зробив, так? Пояснення, скільки, на якому боці, скільки людей, як відбувався наступ, ціла схема, щоб дітям було зрозуміліше. То це буде добре. Але на загал в школі це просто та, відбувся бій, тих постріляли, більшовики прийшли, крапка.
Тим більше, якщо можемо зазначити, що ну, трошки більше, ніж десять років взагалі ми про цю подію знаємо щось більше, ніж, е, ну, більше, ніж
Кінець.
Декілька фактів.
воно, так, більше, ніж там декілька фактів, речень і, і так далі.
Так, так. Так, справді була там якась коротка стаття на Вікіпедії, чи замітка там на півсторінки, чи на кілька абзаців в підручнику з історії, так? Але ну, це не було в радянських підручниках. Наприклад, на, в діаспорі, де після Другої світової війни в Америці, в Канаді, в Австралії і так далі, про Крути, як і про, як про базар, як про багато інших е, таких трагічних подій в нашій історії, пов'язані з е, військовим опором і з винищенням українського народу, знали досить добре.
Ну, але це, напевно, тому що вони були вивезені ізольовано, оці думки, спогади, і не були...
Е, так, це були переважно ті люди, які брали участь, і вони мігрували, і на Заході думка була вільніша, ніж в Радянському Союзі. І тому маємо багато спогадів, в тому числі Євгена Маланюка, який виїхав до Америки. Так? О, тому Це давало підстави справді зберегти пам'ять про ці події людську, тобто пам'ять живих людей, які брали участь у цьому безпосередньо. Сьогодні для нас ця подія, для молодих, ми не, не знали ні тих людей особисто, так? Ми зможемо це прочитати тільки з тексту. Для нас воно, як будь-яка інша подія, може більше або менше викликає мірою емоційне якесь прийняття. Так? Коли, наприклад, ми зняли фільм про Карпатську Україну, з, верніше, Тарас Хімич зняв фільм про Карпатську Україну «Срібна земля», де був інсценізо-, екранізований бій на Красному полі, це більше проймає справді душу глядача, і він себе уявляє на цьому полі бою.
Бій, так.
Він набагато більше переймається тим, що там відбувалося. Це важливо. А суха, сухий факт, що вони для нас, так само, як на початку війни з Росією, як ми переживали за кожного загиблого. Сьогодні, на жаль, це перетворюється в статистику. Так? Тобто є така тенденція, сухі числа.
Сухі числа.
А для нас це є кожна жива людина, про яку ми маємо пам'ятати від Крут, Базару, Карпатської України, а, так само, які загинули а, в складі радянських військ чи Червоної армії в Другій світовій війні, в яких людей не було вибору де-небудь, чи в Києві, чи, чи, чи на просторах від Москви до Берліну. Так? Тобто ми маємо пам'ятати, і це для нас важливо, але ми так само маємо розуміти, що ми маємо відмежовувати і правду, історичну, суху, конкретну правду від певних е, таких емоційних чи спеціально привнесених якихось міфів, так? Чи, чи, чи цього е, неправди. Так?
От, пане Андрію, аналізуючи всі факти, чи можна стверджувати і характеризувати цей бій як перемогу українців? Адже, а, вони затримали, виграли час. Ну і, звичайно ж, попри немалі втрати, але все одно, чи можна характеризувати бій як перемогу українців?
Е, вони цю конкретну битву програли, але у дев'яносто першому році вони війну виграли. Тобто те, що ми отримали незалежність, це заслуга і їхня. Так? От. Я думаю, ті хлопці добре розуміли, що вони і чи їхні діти, навіть хто був старший, вже мав дітей, нащадки, чи на той час молодше покоління, незалежну Україну не застануть. Але вони, я думаю, та, це слова, слова, які вклав Олесь Янчук в уста Романа Шухевича у фільмі про Романа Шухевича «Нескорений», де він говорить зв'язковому одному, що ви що не розумієте, що ці хлопці розуміють, що ніякої за їхнього життя незалежної України не буде, але вони борються за неї.
Вони були далекоглядними у своїх намірах. Але наскільки це потрібно бути свідомим, аби ну, усвідомлювати і приймати це?
Так. Так, це дуже простий факт. А сьогодні ми маємо цю незалежність, на жаль, знову ж таки, виборену, виборювану зі зброєю в руках. І для багато часто, і навіть коли я вчився в школі, нам переважно казали, що ой, у нас така погана чи якась нездала військова історія, і дуже часто ми забували від Київської Русі, У нас була дуже е, добра військова історія. Від козаків, від козацтва. Так, да, були політичні різні там між усобиці, один другого вбивали і так далі, не без цього.
Кулуарні.
Але саме військова звитяга, і саме це слово, бо ми дуже часто кажемо «іти на герць». Та як ці крутяни йшли, що це значить іти на герць? На герць – це йти на свідоме, на свідому загибель, як козаки з шаблею йшли клином чи тим, йшли на поляків чи на турків, розумієте?
І вони йшли і героїчно. Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за те, що розвінчали міф, за те, що роз'яснили ті темні плями в історії. Андрій Ребрик в нашій студії, філолог, е, історик.
Трошки історії.
Говорили, і трошки історик, говорили ми сьогодні про бій під Крутами, міф та про правду.
Ну а до вас ми повернемося вже після випуску новин. Дочекайтеся нас обов'язково.